Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу показати вам свою орхідейку Summer Song. Я вам показувала її цвітіння, ще залишилася одна квіточка, вона вже відцвітає. І хочу вам показати такий результат цієї орхідейки. Я поставила її у такий горшечок, і мені трошки погано видно її корінчиків, чи вони пересихають, чи вони не пересихають. Ну і сьогодні, коли я поливала свої квіти, душувала і побачила, витягнула її з горшка. От хочу показати, які у цієї Summer Song є корінчики. Сама вона дуже така гарна, має багато корінчиків, дуже така у кольорі вона красива, така дуже ніжна, губа її дуже така безподобна, дуже гарна ця орхідейка. І е, я хочу сьогодні замінити цей розовий горшечок, зняти всі квіти, які тут є на цій орхідейці, і показати, що я роблю з такими орхідейками. От я зняла сухі квіточки, така моя красунька, така гарна, розова, дуже гарна орхідейка ця, літня пісня. Така у неї дуже гарна розеточка. Вона відростила, коли цвіла, один листочок і нарощує другий листочок. Зараз корінчики у неї трошки пересушені. Я хочу цю орхідейку показати, як я буду її оприскувати. І е, так як я свої орхідейки, зараз я би її взяла у ванну і просто її продушувала. Просто помила би її, продушувала, але хочу показати, як я буду її оприскувати. Коли е, боїтеся так купати орхідейки, як в мене було відео, що я показувала, як я купаю, то я вам покажу, як я ще оприскую свої орхідейки. От така у неї безподобна велика розеточка. Є травмовані, правда, листочки. Це у неї були такі травмовані листки. Оця шапка вже вона в мене відросла. П'ятий листочок вона ростить вже в мене. У цієї орхідейки є вже засушений один квітонос. Вона відсушила. Є ще один зелений. Дивлюся, вона ще щось думає. А на цьому цвітоносі бачу, що вона почала роздувати бруньку. Не знаю, чи буде тут така брунька. От вона починає дути бруньку. Чи буде щось, чи не буде, але Я свої оці квітоноси, які зелені, так як у неї вже одна квіточка, не обрізаю. Вона собі вирішує сама, коли її засушити, так як отут був також дуже гарний у неї цей квітонос, бо було багато квітів, я її не обрізала і вона собі сама його засушила. Також і це я залишу, хай вона собі сама вирішує. Якщо треба їй буде, вона собі засушить. Візьме ще з цього цвітоноса ще корисні речовини, які знаходяться в ньому, і не буду його відрізати. А зараз я покажу, як я буду оприскувати свої орхідейки. У пульверизатор я налила кипячену воду, водичка охолоджена, вже така кімнатної температури, і буду показувати, що я з цими орхідеями далі роблю. Я починаю їх отак оприскувати, отак і у пазухи, поза листики, от, да, з другої сторони я оприскую орхідейку. Отак я це все оприскую. Оприскую серединку. Я не боюсь оприскувати. Оце все гарно отак тікає мені униз, у пазухи, і з пазух витікає униз. Вода в центрі не застоюється. Зараз я візьму вам ближче камеру, покажу. Також оприскую і ґрунт з однієї сторони, і з другої. Я зверху намочу кору. От я візьму, е, взяла камеру у руки і хочу вам показати, як я заливаю центр запшикую от водою і оприскую. Я хочу вам показати, дівчата бояться, що відбувається з тим, що я е, оприскую, і вода залишається в центрі. Я напшикала дуже багато водички, от видно, що вода є. Я почекаю трошки, щоб ця вода мені збігла униз. Вона зараз швиденько проходить між листочками, і ця водичка пропадає з центру. Вона не залишається у центрі стояти. Орхідейка дуже швидко тягне вологу на себе, і між листочки вона дуже швидко проходить. Вона не застоюється.
Треба трошечки почекати. Чим раз це водички стає менше, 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 і вона втягує її в себе. Я спеціально камеру не виключаю, щоб вам показати, щоб дівчата не боялися оприскувати. Бо тому що я свої орхідейки оприскую і рано, і ввечері. Тому що жара дуже сильна. І бодай-ледай трошечки якась капелька на листочок орхідейці, це буде плюс. Вона хоче трошечки охолодитися. Я не виключаю, я спеціально лишаю, бо тому що я хочу, щоб ви подивилися, що водичка в центрі сама тікає з серединки, що її не треба промокувати, тому що дівчата бояться, кажуть, що в центрі лишається водичка і може бути загниття. Може бути і загниття, це може бути в тому випадку, коли е, нема аерації повітря, коли не провітрюється в хаті, коли немає вікно закрите. А зараз я цю орхідейку, от вона вже водички її стає чим раз менше-менше. Зараз я цю орхідейку, коли я попшикала, от ви бачите самі, скільки було водички, скільки залишається зараз. Вона потихеньку всю водичку убирає в себе. От водички немає. Ще залишилося чуть-чуть, бо блистить. Це чуть-чуть водички залишилося на листочку. Зараз вона повністю поглинає цю воду. Я не промокую. Я просто зараз її поставлю біля відкритого вікна, і вона буде собі стояти і провітрюватися. От повністю орхідейка мокра. Повністю я її намочила, і по пазухах, ви бачите, стоїть вода. Я не промокую. Не промокую орхідейки і все. Мені кращий результат я бачу, тому що, от, бачите, водички немає. У природі ніхто орхідейки не промокує. Коли падає на них роса, нема ніяких промокувань. От так ця моя орхідейка така оприскана. Я включу підсвітку, щоб краще було видно. От я вам покажу самий центр.
І самі пазухи. Бачите, як водичка от стоїть у пазухах, всюди водичка стоїть. Промочений ґрунт. Все я промочила. Ще не намочилася добре коренева. Тільки вода стекла, вона ще не намочилася. Зараз я також її залию у горшку, щоб вона мала трошки більше води, щоб десь отак зараз залию її, щоб корінчики могли напитися водички. І поставлю, щоб вона собі провітрилася. Можна винести її на двір, можна її поставити біля вікна, можна включити вентилятор, кому як зручніше, щоб, від, щоб орхідейка просохла, щоб ніде не залишилося води. Це тепер літо. Орхідейки більше хочуть оприскуватися, як поливатися. От так виглядає моя орхідейка. Оприскана, чистенька. От така красота. Також у цієї орхідейки я відріжу квітоносик, бо тут у неї оцей квітонос є. Я відріжу. І цей квітоносик я зароблю садовим варом. От я набрала садового вару і зараз закрию, закрию садовим варом. Вже приготувала отакий горшочок. Я хочу взяти вже скляний горшочок. На низ я дала цераміс, я купила цераміс, його намочила. Хотіла подивитися, чи мені оця глина не розлізеться. Не розлізлася глина, можна класти, хочу попробувати, як буде себе орхідейка поводити на цьому церамісі. Тому що я цеофлори вже не маю і випробовую цераміс. Я кладу орхідейку на цераміс і залию отут з пульверизатора, зразу таки візьму воду. Отак по колу пролию орхідейку, отак пролию.
І хочу, щоб орхідейка стояла на водичці. Отак. Вона стоїть на водичці. Скільки є води, я буду бачити корінчики, коли вони просихають, бо в тому горшочку я не бачу. І не видно мені, коли її поливати, бо тому що я не поливаю орхідейки, у мене нема днів, у мене, е, я дивлюся, коли коріння просохли, тоді я орхідеї свої поливаю, купаю, отак оприскую. От так у мене відбувається це все. І зараз я цю орхідейку поставлю, щоб вона просохла. І все, і так красуня моя буде стояти. Листочки я не буду витирати, це для неї плюс, я її оприскала, і я відчуваю, як орхідейка себе почуває відразу, листочки стають такі більш твердіші, більш такі свіжі від того, що її оприскали, від того, що її полили, помили. Вона стає більш така життєрадісна орхідейка, коли вона ще не купана, не мита, трогаєш її отак листочки. Такі листочки не є свіжі, не є такі живі. Після оприскування, після миття орхідея стає більш живіша така. І мені подобається орхідея, коли така свіжа, більш жива, так як людина хоче митися, і так і рослина хоче митися. І в цьому я їй допомагаю. Я не боюся і вже давно випробувала, теж колись боялася, промокувала пазухи, ой, ходила з туалетними паперами, промокувала, обвивала, щоб мені нічого ніде не попало, точку росту промокувала. Ой, думаю, би мені вона не зігнила. А потім почала, думаю, а ну я спробую. Поспробувала і побачила кращий результат орхідеї. Як я починаю оприскувати, орхідеї починають краще рости, починають викидати цвітоноси. Тільки я трошки перестаю їх оприскувати, орхідеї починають куклити коріння, починають тормозитися в рості, тому що орхідеї мої звикли до оприскувань і чекають, поки я їх поприскаю, поки я їх покупаю. А не все виходить мені, щоб так часто їх і оприскувати, і купати, бо зараз у нас осінь, зараз робота в селі гуде повним ходом. Ну і виділяєш такі моменти дуже, бодай десь півгодинки, годинка, щоб попоратися собі у своєму куточку, там, де є мої любимі орхідейки. От така красота. Зараз я цю красоту виношу. Оця моя красота, літня пісня, залишилася на один бутончик.
Отака красота. Дивлюся, що вона хоче дорощувати тут далі бутони свої. Ну, побачимо далі, що там буде з нею. На цьому все. Я буду своє відео закінчувати. Всім бажаю мирного неба, рясних Божих благословінь. Шануйтеся, бережіть себе. Будьте всі здорові і всім гарного дня!